Роменські мисливці обурені поверненням на посаду єгеря в їхньому товаристві людини, що підозрюється у браконьєрстві. Посада єгеря передбачає протилежне – охорону диких тварин від злочинців. Деталі у нашому сюжеті.
Ну що, я чоловіка вбив тут? Или що я такий преступник, що мене треба знімати? Ну зачем? Ну нахрена?
Порушник чинного законодавства.
Це відео від 22 січня цього року. Подія сталася між селами Піски і Садове на Роменщині.
Ось голова УТМР, з яким одну годину назад ми розмовляли з
Працівник Державної лісової охорони Микола Лущан помічає біля лісу ниву. У машині голова місцевого мисливського товариства Станіслав Бялас. На питання лісника, що він тут робить, чоловік відповів – пильнує на порушників, але нікого стороннього поки не бачив.
Давайте, щоб вас видніше було, я вас зніму.
У цей момент, каже Микола Лущан, неподалік почувся глухий постріл, і він одразу побіг на звук.
Все. Неподалік, в опорі самі.
Там лежала вбита тварина.
Ось кабанчик, який ми шукали цілу ніч. Якого поцілив Маценко.
Заплачу я штраф, що ну.
Предоставте, пожалуйста, своє посвідчення єгерське.
Ні. Та ну.
Ну ви ж єгер, предоставте, пожалуйста, своє посвідчення.
Підожди. Підожди. Дома все в мене. Все дома.
Я вам показую своє лісової охорони.
Давай. Буде все.
Ну, ми з вами бачились час, годину тому. Після пострілу ми роз'їхалися. Спіймали вас в лісі, навіть втікав, перебігав вашого єгеря. А ви стояли отут, а теж стояли одним словом на шухері ж, шановний голова УТМР.
Єгер, ми так же саме таку роботу виконуємо, як і ви.
Давайте, щоб вас видніше було, я вас зніму.
Давайте я, наверное, тоже зніму.
Все, питань немає.
У затриманого чоловіка, який був у формі єгеря, при собі виявили карабін з глушником та оптичним приладом нічного бачення.
Предоставте, пожалуйста, своє посвідчення єгерське. Ну, ви ж
З Миколою Лущаном ми на тому ж місці, де в січні він зустрів білу ниву.
Оскільки все було запорошено свіжим снігом, а від автомобіля службового Бялеса було б слід від взуття, який направлявся в сторону місця, саме місця вчинення правопорушення. Саме з їхнього автомобіля виходив правопорушник того вечора. А правопорушником виявився також єгер Маценко Олександр Іванович. На той час так, старший єгер, він був у форменому одязі, мав при собі єгерський значок та також єгерське посвідчення, про що повідомляв особисто в письмових поясненнях та підписував мною складений протокол.
Наступного дня, 23 січня, розповів Микола Лущан, голова мисливського товариства Станіслав Бялас надав правоохоронцям заяву старшого єгеря про звільнення з посади. Це було за день до вбивства кабана, та наказ про звільнення Олександра Маценка за згодою сторін. А нещодавно мисливці дізналися, що колишній старший єгер знову працює.
Нашу організацію штормить, до того все було нормально, а тут штормить мисливець, який замішаний у фактах браконьєрства і так далі, не може висуватись ні на які значить, другі ні роботи, ні керівництво, нічого не може.
Тоді, 22 січня, Віктор Іващенко також був під час затримання головного єгеря на місці вбивства кабана. На цій місцевості, каже, таке робити заборонено, бо зменшується популяція, у тому числі через браконьєрство.
Десь десятків два-три. Небагато. Хоча наші мисливські угіддя можуть видержати нагрузку сотні, а може й тисячі. На Роменщині оце тільки один єдиний територія, де вони є. А в других районах, ну, в других місцевостях Роменського району їх практично немає. А це один оазис.
Голову мисливської організації Станіслава Бяласа, який сидів у машині у момент вбивства кабана, ми зустрічаємо в Ромнах біля будинку мисливців. Він приїхав на тій самій ниві.
Відкривалось кримінальне провадження. Чим
Було браконьєрство?
таке, по кримінальному провадженню він не браконьєр.
Він не браконьєр?
Ні.
Ні.
Ну, зверніться в поліцію, спитайте, чи він браконьєр, чи ні.
Тобто він не винувата людина, я так розумію?
Ну, не винуватий, йому повернули, його не оштрафували, нічого, було слідство, його не визнали винним у цій справі.
У вас до нього претензій немає?
Немає. Як будуть претензії, ми його звільнимо з роботи.
У поліції говорять, що досудове розслідування триває.
Від цього місця невідомого чоловіка. Під час огляду місця події працівники поліції виявили та вилучили мисливську рушницю та тушу дикого кабана. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 248 Кримінального кодексу України «Незаконне полювання».
Стаття за браконьєрство для звичайного мисливця передбачає максимальне покарання 3 роки обмеження волі, а для єгеря, який має охороняти звірину, до 5 років за ґратами. На наше прохання розповісти свою версію подій 22 січня цього року Олександр Маценко відмовився, посилаючись на статтю Конституції, за якою він може не свідчити проти себе.
Или що я такий преступник, що мене треба знімати? Ну зачем?
Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Розведення та охорона диких тварин, любительське полювання – те, чим мають займатися товариство мисливців. Чим займаються насправді, дивіться в наших наступних випусках.